Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вам у відео покажу, що у моїй косметичці. Дехто з глядачів писали, що хочуть глянути, що в моїй косметичці. У мене ось така косметичка. Сьогодні буде декоративна косметика, якою я користуюсь кожного дня. Покажу засоби, якими мені легко користуватися, зручно, вони вже провірені, тому давайте будемо розпочинати. Ось так виглядає. Звичайно, все тут так на дні трошки в мене насипано. Ну і, звичайно, я розпочну з обличчя. Перше, що в моїй косметичці є, це ось такий тональний крем від корейського бренду Enough. Він мені дуже подобається тим, що він зволожувальний тональний крем. Я ним користуюсь практично цілий рік, він мені дуже подобається, він не сушить шкіру, добре підлаштовується під мій тон шкіри, хоча він такий сіруватий всередині. Зараз я скажу, тут у нього 13-й відтінок, також є в нього, до речі, SPF 15. Дуже він класний, дуже мені подобається його упакування таке яскраве. Помпа тут, давайте я вам зроблю невеличкий сводч, щоб вам було видно. Але тут, звичайно, як завжди, в них доволі великий літраж, 100 мл. Попереднє в мене було упакування, тільки трошечки з іншої в них лінійки. Знову ж таки, надовго його вистачає, тому що літражі в них дуже великі. Ну ось відразу, так як нанести, то в нього такий сірувато-жовтуватий відтінок. Ну, якщо його розтушувати по обличчю, він, звичайно, підлаштовується десь через півхвилини, хвилину він буде підлаштований під тон шкіри, його практично не видно. Класний тональний крем, дуже він мені подобається. Після тонального крему, звичайно, я наношу ось таку пудру. Вона іде розсипчаста від Eveline, має вона ось такий вигляд. Вона тут іде відтінок банана, напевно, так правильно він називається. Вона мені дуже подобається тим, що вона дуже тонесенько лягає, такий тонкий шар, навіть непомітний, що на обличчі є пудра, тому що пудрою зазвичай я не користуюся, бо вона також додає, скажімо так, оцієї сухості. Але ось такий тональний крем, він доволі рідкий і зволожувальний, в нього є певний такий блиск, тому я його зазвичай чимсь фіксую. От такою непомітною, скажімо так, напівпрозорою пудрою я фіксую даний тональний крем. Можна трішечки протягом дня підкоректувати даний тональний, тому що все-таки він йде на зволоження, все-таки він поблискує протягом дня, але в зв'язку з тим, що в мене суха шкіра обличчя, я користуюсь такими тональними. Ну, ось така ще в косметичці в мене пудра. Давайте, якщо вже по обличчю, також у мене є ось такий хайлайтер від Max Factor. До речі, хайлайтером я користуюсь не кожного дня, але коли в мене є настрій або десь потрібно виглядати трішки краще, можна так сказати, святковіше, звичайно, хайлайтером я також користуюся.
Він мені дуже подобається, трішечки підсвічую ділянки на обличчі, це дуже гарно виглядає. Мені подобається на постійній основі Max Factor, тому що в мене їх доволі велика вже кількість, ну, як у блогера, і те, що я тестую. Тут, до речі, 001 відтінок, Nude Beam, така його назва. Він мені подобається тим, що він так делікатно лягає на шкіру, тобто, давайте я зроблю вам і свотч. Тобто він такий, багато його не нашаруєте. Тобто, скільки ви його не нашаровували, сильно багато його не буде. Він дуже так делікатно і м'яко лягає. Ось його буде свотч, тобто, ну, це я так жирно положила, а взагалі, якщо пензликом наносити, то він його дуже трішечки лягає, дуже мені це подобається, тому я його використовую на постійній основі кожного дня практично. Ну, бувають моменти, коли я ним і не користуюся. Далі ще по обличчю в мене йдуть рум'яна. До речі, недавно вони попали в мою косметичку. Це новинка Velen Pro. Дуже вони мені сподобалися. Тут відтінок 104 ягідний. Я взяла такий, ну не то що нейтральний, а такий більш піднатуральний, тому що я говорила десь у своїх відео, що в мене дуже багато цих вишневих, рожевих, а таких натуральних дуже мало. Ну і помаранчевих я не дуже полюбляю, бо вони мені не дуже підходять. Має вона ось такий вигляд всередині. До речі, тут дуже зручне упакування, таке легке, пластикове. І, до речі, вони коштують щось до 100 гривень, але в них дуже класна якість, вони дуже швидко наносяться. Я ними зараз практично кожного дня користуюся. Ось такий в них свотч, такий на свотчі вони взагалі ніби такі персикові, але на обличчі вони робляться такі більш якісь піднатуральні, трішки в них такий червонуватий відтінок. Я їх, звичайно, так не наношу на обличчя, бо тут такий насичений свотч. Я їх легесенько розтушовую і втушовую, скажімо так. Навіть інколи ними роблю корекцію, тому що зазвичай на кожен день я бронзери, ось ці коректори не наношу. Я, в принципі, обходжусь ось цими рум'янами. Ці рум'яна мені дуже-дуже подобаються. Далі давайте перейдемо до очей. В моїй косметичці завжди є це база під тіні, тому що без бази під тіні я тінями не користуюся, тому що вони в мене скатуються, в мене на вище повіку, мають вони ось такий вигляд. Це моя вже не перша баночка. Дуже вони мені подобаються своєю якістю і своєю зручністю, тому що ось тут такий є аплікатор, яким я дуже швидко наношу ось цю базу, розтушовую, можна пальчиком, але я пензликом розтушовую. Вона практично за секунд 15-20 підсихає, і на неї дуже зручно наносити тіні, вони дуже добре лягають, відтінок яскравіший трішки навіть робиться, вони так фіксуються, добре розтушовуються, ну і тримаються весь день. Ця база перевірена, я знаю, тому дуже і дуже класна.
Далі у мене йде туш. На даний момент в мене ось така туш від Maybelline. Це в них, я так розумію, якийсь такий давній варіант туші. Я її ніколи не зустрічала. Я десь видивилася якогось блогера. Дуже хвалили цю туш, тому я вирішила її протестувати. Тому ось така в мене туш на даний момент. Вона робить об'єм. Тут така звичайна класична щіточка в неї всередині. Непогана туш, але у мене трішечки вона осипається під кінець дня, трішки буквально. Ну, в принципі, нічого страшного, не перша туш, яка осипається, але це вже під кінець дня, в принципі, нічого такого, як на мене. Непоганий вона робить об'єм. Я не сказала, щоб супер вона робила об'єм, але непоганий. Тому ось така туш у мене в моїй косметичці. Тут ще в косметичці у мене лежать ось такі щипчики для вій, які я підкручую перед тим, як наносити туш. Я ними постійно користуюся. Далі я зазвичай в своєму навіть і буденному макіяжі роблю таку невеличку стрілку. На даний момент я дуже активно користуюся ось таким лайнером від бренду Eveline Variete. Дуже класна, дуже бюджетна, не дуже дорого вона коштує. Зручно користуватися таким форматом такого маркера, швидко вона наноситься, а саме головне, вона не відпечатується, не розтікається, протягом дня тримається дуже класно, в жару вона буде триматися, дуже класний лайнер. Хто шукає саме на вище повіко, або просто у вас відпечатується від температури тіла, або ще на літо, наприклад. Ну, дуже класний лайнер, дуже він мені подобається. З тіней, що я наношу на повіки, що постійно в моїй поки що на даний момент косметичці, це ось такі тіні, вірніше навіть палетка від Eveline, вона мені дуже сподобалася, дуже класна, легка, невагома, в пластику. І ось тут вона має таких 9 кольорів, ну одного вже в мене немає, я її використала, дуже активно я ним користувалася, але в принципі і іншими я користуюсь. На даний момент мені дуже подобається ось цей матовий, він такий бежево-сірий, дуже мені подобається, такий холодний в нього відтінок. Хоча тут є ось такі і активніші, тепліші, темніші, тобто мені дуже подобається, що тут можна міксувати різне, є і шимерні, можна різні макіяжі зробити, і буденні, і святкові. Тому дана палетка в мене на даний момент в моїй косметичці. Так, далі давайте перейдемо до брів. У мене два засоби на даний момент: це олівець і гель. Олівець у мене від бренду Bogenia, дуже класний олівець, дуже мені сподобався. Я тільки трішки не вгадала з кольором, тому що він такий трішечки засвітлий, потрібно було взяти темніший, але якість у нього дуже класна. Він ось такий тонесенький, якщо вам буде видно, тому що він у мене вже закінчується. На іншій стороні у нього ось така щіточка. Ну, я користуюся своєю окремою щіточкою. Давайте я зроблю невеличкий своч. Ним, до речі, даним олівцем можна робити тонесенькі волоски, він дуже добре промальовує, він Не дуже жирний, не дуже твердий, тобто в нього така середня консистенція, ним дуже зручно працювати, дуже добре він розтушовується, як я сказала, можна і волоски ним промальовувати, тобто такий багатофункціональний, класний. Він мені дуже сподобався. Відтінок тут, до речі, 504 Brown, якщо я так правильно дивлюсь, тому що тут два номера 504 004, ну, назва Браун його. І на даний момент у мене є гель для брів від NYX. Я вирішила його протестувати, він мені дуже сподобався в такому білому дизайні. Всередині звичайна щіточка, мені дуже подобається, що вона не маленька, тому що ці маленькі щіточки в гель для брів, я їх не дуже полюбляю. Тут мені подобається ось цей дизайн, формат. Гель для брів непоганий, але він не фіксує так прям залізобетонно. Тобто у нього така середня фіксація, звичайна, на кожен день, можна так сказати якраз. Дуже мені подобається, але він у мене закінчується, хочу взяти щось інше. Також дивлюсь на NYX, тільки в них там новинка вийшла, хочу взяти інший. Так, і в нас з вами ще залишилися засоби для губ. Завжди в мене в косметичці є бальзам для губ, тому що це невід'ємний компонент, ним користуюся практично кожного дня, а то і кілька разів на день. На даний момент від корейського бренду Missai, має він ось такий вигляд, до речі, дуже такий класний, в них всі продукти ось в такому виконанні, жовто-червоному, можна так сказати, дуже такий веселий формат. Тут 01 відтінок, я вже не пам'ятаю там скільки їх було. В нього ось такий вигляд, він у мене також уже закінчується. Він ось в такому рожевому виконанні. Тобто він, крім того, що він доглядає за губами, він злегка ще їх робить такими рожевими. Тобто, в принципі, його можна залишати як і самостійний засіб, трішечки надає кольору, але я його наложую перед тим, як наносити губну помаду або блиск, тобто додаткове таке зволоження. Разом він дуже добре комбінується з іншими засобами. Тоді губи трішечки більш доглянуті, не так страждають від тих засобів, які я на них наложую. Ну і ще в мене є для губ такі два засоби, які на постійній в мене основі. Олівцем я не користуюсь прям кожного дня, але часто користуюся. Дуже мені подобається ось цей олівець від Saiesh Beauty. Це вже в мене другий. Я взяла в 02 відтінку, називається він нюд. Ну, для мене він такий більш не нюд, а якийсь такий рожевіший. Давайте я вам зроблю сводч. Хоча на свочі він ось такий дійсно бежевий, але коли на губи його ложиш, то він такий мені світло-рожевий ніби. Ну, можливо, відтіняє губи, не можу сказати, але якість у них дуже класна. Це, до речі, український бренд. Найбільше вони мені поки що подобаються з усіх. Хоча в мене є і від Ellen Pro, і від Lamel, але ці такі вони, ну, не знаю, чомусь мені найбільше подобається їхня консистенція.
І на постійній основі я використовую ось такий блиск для губ, особливо зараз, в літній період, дуже він мені подобається. Від Ламель, дуже класний. До речі, в колекції їх дуже велика кількість, хочу взяти ще якийсь один, тому що у нього дуже і дуже класний відтінок, класна в нього консистенція, дуже комфортний він на губах. Через пів хвилини він десь так добре розповзається, можна так сказати, розтікається по губах, робиться таким глянцевим, напівпрозорим, гарний в нього такий відтінок, тобто є і відтінок, і ось ця прозорість, і глянцевість, дуже класний. Тут у мене 403 відтінок Funky. Всередині давайте я вам покажу, який він має вигляд. До речі, дуже мені подобається його ось цей аплікатор, такий великий. Тут такий в нього ще ванільний аромат. Ну і давайте я зроблю сводч. Дуже класний у нього відтінок, дуже мені він подобається. Ось такий у нього сводч в комбінації ось з цим олівцем. Дуже вони гарно виглядають, тому вони в мене на постійній основі. Дуже класний блиск, дуже він мені подобається. Це всі засоби, які у мене на даний момент знаходяться в моїй косметичці. Дані засоби, як я вже говорила, провірені, дуже класні, ними я користуюсь кожного дня. Напишіть, будь ласка, мені під відео, якими засобами ви користуєтесь на постійній основі, які вам дуже подобаються, що у вашій косметичці. На всі дані засоби, які я вам сьогодні показала, ті, що в мене є в моїй косметичці, я вам залишу посилання, вони будуть під відео, перейдете, подивитесь, можливо, вам щось сподобалося. І я дуже вдячна за те, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!